Слава Ісусу Христу! Привіт, дорогі! Вітаю вас в нашій новій мудрості пустелі. І сьогодні, думаю, багато хто знайде відповідь на питання, чому так багато чого Господь допускає, щоб було знищено в моєму житті. Дуже радо. Welcome! Або Мойсей якось сказав до своїх учнів таку фразу. Запевняю вас, брати, якщо ми збережемо передання наших отців, то Господь захистить нас, і варвари не знищать цього місця, говорив про свою скинію. Однак, якщо не збережемо передання, то це місце мусить бути спустошене. Скажете, чому так? Навіщо Бог допускає, щоб були знищені якісь святі місця навіть, так, як ці скині, в яких перебували отці пустелі, як, наприклад, якісь наші надії, наші сподівання, наші плани, от, можливо, також якісь наші таланти. Чому так? Дорогі, відповідь дуже проста. Якщо це справді служить тому, щоб я пізнавав його, щоб був ближче нього, щоб зберігав його завіт, щоб розвивався в цьому завіті, тоді Господь буде це плекати, буде плекати, підтримувати, так як говорить Євангеліє, обкопувати це, поливати, підстригати, щоб приносило плід ще більший, ще прекрасніший. І зрештою, щоб ми також мали в тому плоді велике задоволення, велику радість і тішилися тим. І навпаки, якщо моє життя перетворюється на просте вегетування, в якому я ні за що не борюсь, ні за що не змагаюсь, ні в чому не розвиваюсь, не дивуймося, але це мусить бути знищене, щоб врешті-решт почалося нове. Надіюся, що одного дня прийде такий час, коли ми всі зберемося в місті прославленому, новому і будемо тішитися великими і прекрасними плодами свого життя. Але, боюся, перед цим треба нам ще дуже багато напрацюватися. Хай Господь в цьому благословить вас, допоможе, підтримає і зцілить. Я ж дякую і до зустрічі. Па!